У Грузії завершилися вибори до парламенту. Керівна проросійська «Грузинська мрія» здобуває п'ятдесят чотири відсотки голосів за результатами опрацювання дев'яноста дев'яти відсотків бюлетенів, повідомляє Центр виборчком Грузії. Опозиція відмовляється визнавати результати цього волевиявлення, звинувачує провладну силу в узурпації влади та анонсує акції протесту. Більше Олександр Мужичук.
Провладна грузинська мрія вже святкує перемогу, адже перші результати Центрвиборчкому свідчать, що вона випереджає опозиційні партії на парламентських виборах.
Це була дивовижна і дуже важлива перемога.
პირველ რიგში დიდი მადლობა ხალხი არის განსაკუთრებული და განსაკუთრებული სიბრძნის მატარებელი და ქართველი ხალხი და ეს არაერთხელ დაგვანახა მთელი ამ წლების განმავლობაში და განსაკუთრებით ეს პერიოდი იყო რთული და ხალხი დაგვიდგა ბოლომდე გვერდში, როცა ქვეყანას სჭირდებოდა, ხალხი დადგა ბოლომდე გვერდში და ასე მოხდა ამ არჩევნებზეც ეჭვი არ გვეპარებოდა, ამაზე ყოველთვის თამამად ვსაუბრობდით, მაგრამ როცა უკვე ფაქტი შედგა, რა თქმა უნდა, ეს განსაკუთრებული.
Дякую передусім людям, тому що наш народ винятковий і дуже мудрий, і він це неодноразово показував протягом останніх років. Цей період був дуже важким, але люди стояли поруч, коли це було потрібно країні. Люди завжди були поруч і на цих виборах. Ми були впевнені в перемозі, але зараз, коли вже є результати, це особливо радісно.
Раніше про свою перемогу заявили грузинські опозиціонери. Тіна Бокучава, голова партії «Єдність. Національний рух», заснованої Міхеїлом Саакашвілі, назвала результати виборів вкраденими.
That the opposition will unite. Uh,
Зараз ця партія входить до коаліції «Національний рух Єдність».
Unity National Movement does not accept these falsified election results.
Національний рух «Єдність» не визнає ці фальсифіковані результати виборів. Ми також консультувалися з іншими опозиційними партіями, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр.
We have also consulted with other opposition parties that have crossed the five percent electoral threshold, and we hope and believe that the opposition will unite uh, in their stance of not accepting.
І ми сподіваємося і віримо, що опозиція об'єднається у своїх позиціях щодо неприйняття фальсифікованих результатів виборів. Це спроба вкрасти європейське майбутнє Грузії.
Одразу після закінчення голосування кілька грузинських ЗМІ опублікували результати екзитполів. Близький до грузинської влади телеканал «Імеді» дав оптимістичні для керівної партії результати. Грузинська мрія за цими опитуваннями отримувала п'ятдесят шість відсотків. А ось два опозиційні телеканали «Мтварі» та «Формула» отримали інші результати. Їхні опитування давали провладній мрії не більше сорока двох відсотків. На підставі цих двох екзитполів опозиція була впевнена, що спільно вони виграли вибори.
Грузинська мрія не може залишатися при владі в цій країні. Це вкрадені вибори, це узурпація влади і конституційний переворот. Ми не визнаємо їхні результати. Тут не Росія і не Венесуела. Це Грузія.
Ці вибори в Грузії називають екзистенційними, адже на них виборці визначають подальший політичний курс країни. Правлячу дванадцять років грузинську мрію звинувачують у тому, що вона веде країну до міжнародної ізоляції та обслуговує інтереси Кремля. Однак як провладна, так і опозиційні партії обіцяють Грузії майбутній вступ до Є С, попри те, що Брюссель влітку призупинив процес прийняття Грузії до блоку через ухвалення владою подібного до російського закону про іноагентів. У грузинській мрії, яку заснував російський олігарх грузинського походження Бідзіна Іванішвілі, ці вибори називають референдумом, але не між європейським майбутнім та ізоляцією, а між миром та війною. У втягуванні у війну в грузинській мрії звинувачують опозицію та впливові сили за кордоном.
Ми маємо дуже легкий вибір. Або ми обираємо уряд, який буде служити вам, грузинському народу, грузинському суспільству, нашій батьківщині, який буде піклуватися про країну, або ми обираємо агентів іноземної країни, які виконуватимуть лише запити з-за кордону.
Напередодні лідери опозиційних партій встигли зробити кілька переможних заяв. Тепер кажуть, що не визнають результати цих виборів і планують організувати акції протесту. В свою чергу грузинські авторитетні неурядові організації, які спостерігали за перебігом виборів, заявили про невизнання результатів голосування, адже подекуди були зафіксовані масові вкидання бюлетенів. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.